Розкажи взагалі, що сталося, що за сума <laughs> і що відбулося.
Про компанію, яку сьогодні розкажу, заснував у 20 років зі своїм найкращим другом-програмістом.
Підготуватись до цієї оцінки компанії по верхньому діапазону.
Чому б не ризикнути?
То друг прийшов, мені треба там, не знаю, 50 тисяч доларів.
Основне це просто віра і commitment перед самим собою.
Де ще є хороше навчання для фаундерів? Ми сьогодні поговоримо про IT-бізнес, і наша розмова буде корисна тим, хто хоче заснувати власну IT-компанію, або хто вже заснував і хоче її продати чи залучити інвестора. Адже в нас сьогодні в гостях Ілля Подавалкін. Ілля – засновник, власник компанії, і потім ця компанія ще об'єдналася з іншою. Ми, власне, про це сьогодні і поговоримо. І спробуємо зробити це максимально корисним для українських фаундерів. Ілля, привіт, welcome до сімейний бюджет. Розкажи трохи про себе.
Привіт-привіт. Так, я Ілля, мені 24, я тех-підприємець, і про компанію, яку сьогодні розкажу, заснував у 20 років зі своїм найкращим другом-програмістом.
Ну, та, <laughs> початок гарний. Для всіх наших глядачів компанія називається «Scalamandra». І, власне, я про тебе дізнався, коли по всіх цих сайтах пройшла новина, що Scalamandra об'єднується з Digis, і там була сума там, до мільйона доларів. Розкажи взагалі, що сталося, що за сума <laughs> і що відбулося.
Добре, я тоді коротко пробіжусь по основним етапам, які в нас були. Спочатку ми працювали як просто аутсорс, тобто це ми відкрили компанію без інвестицій, з повним нулем в кишені. Ось, і брали перші проекти і повністю реінвестували прибуток. І ми зростали потихеньку на свої кошти. А в 23-му році я познайомився з фаундером однієї компанії Digis, його звати Нік Нагаткін. Познайомилися ми після вебінару в Growth Factory. Це академія для підприємців більше характеру сервісних компаній. І він там читав лекцію. Я йому написав в Інстаграмі, і ми вирішили зустрітися, просто познайомитися, поговорити, оскільки у нас якась спільна історія заснування, тобто вони теж це зробили досить в ранньому віці і зі своїми друзями-студентами. І я побачив якийсь фундамент, якийсь такий вайб, що це схоже Як мінімум можемо залишитись друзями, і як максимум це, можливо, буде якесь чи партнерство, чи менторинг. Тобто я спочатку до нього написав по конкретним питанням по компанії. І ми почали зідзвонюватись з ним і якось подружилися. І після цього у 23-му році він доєднався до компанії як партнер, як стратегічний партнер. І ми почали зростати разом. І весь цей час у нас були конкретні етапи. Тобто спочатку це було просто на словах. Ми ходили разом на дзвінки, ми дивилися разом на фінанси, на договори і так далі. А потім вже підключили юристів, і коли побачили traction перший, що у нас виходить, історія почала рухатись далі. І закінчилась вона у 24-му році, якраз що ми зробили злиття двох компаній. Наразі ми працюємо разом під спільною системою. У нас спільний топ-менеджмент і так, тобто це наразі такий етап. І надалі ми плануємо також партнерити з іншими нішевими компаніями і повторити нашу історію успіху, оскільки і Діджа зріс з нами, і ми зросли, і поки ця історія, особливо в умовах війни, виглядає досить продумано, як багатоходовочка.
Дай нам трохи розуміння масштабу. От Scalamandra – це що? Це там 30 людей в Одесі, чи це там 30 людей по всій Україні? Про який там розмір бізнесу ми говоримо?
Наразі ми говоримо про близько 20 людей з усіма, тобто це і з програмістами, і з лідогенераторами, і зі мною. Ми ремоут-компанія, оскільки заснували її тоді ще в COVID, це був пік пандемії, і одразу були закладені процеси, що ми працюємо тільки remote. І наразі компанія виглядає так, що всі розкидані по Україні, тобто це і центральна частина, і західна, стартували більше ми з людьми з заходу країни, але наразі це повний remote по Україні, і також вже є люди за кордоном. То це Польща, є Німеччина і Британія.
Ти говориш, що ви познайомились на Growth Factory, тобто ти як фаундер заснував з товаришем цю компанію 20 років, але ти пішов вчитись на Growth Factory. Розкажи, будь ласка, де ще є хороше навчання для фаундерів, ну, крім learning by doing, <laughs> навчання безпосередньо на робочому місці?
Ну ось так, то я не одразу вступив в цю академію, але думаю, що для початківців це одразу хороший step, ну, стати більш досвідченим тут і отримати одразу ті знання, які можна на практику взяти. Тому що так, наш шлях це був, ми не знали, які рейти, ми не знали, ну, взагалі специфіку. Я ніколи не працював в IT, якісь ну, специфічні речі, не те, що управляти компанією, а навіть, ну, робити тактичні рухи, просто робити проект.
Ось, і саме в Growth Factory перший курс, який мені дуже допоміг, це був курс по фінансах, і де ми структурували взагалі нашу юніт-економіку компанії. Тому, в першу чергу, я б порадив це вступити в цю академію Growth Factory, і там є дуже класний network. І люди від рівня твого по компанії до більшого і більшого, і можна дивитися, знайомитися з людьми і брати поради від малих компаній, так і великих. Щодо інших якихось ресурсів, це так, self-education, якісь книги, менторство з інших компаній. До речі, згадав, що на самому початку нас підтримав як ментор Юра Гнатюк, компанія KindGeek, і на тому етапі це був дуже важливий input для особисто мене, оскільки я побачив якусь підтримку, літературу мені надіслав Юра, і я повірив ще більше, що це можливо, оскільки така людина повірила в мене. Тому Юрій, вітання.
Юрій, вітання, ви йому вийшли це відео в особисті, я з ними теж давно знайомий. Про навчання зрозуміло. Давай поговоримо трохи про цей процес підготовки до там залучення інвестора і об'єднання компаній. Я думаю, технічні речі в нас навіть на каналі десь проскакувало, там юристи, договори, deal room. Цікаво більше з ментальної сторони, тому що в тебе був якби контроль над компанією, а ти зараз став якби співвласником, топ-менеджером. Ось як психологічно цей процес виглядає підготовки до цих змін?
Це важливе питання, і в першу чергу це було перше питання особисто для мене перед тим, як приймати якісь подальші кроки. Особливо, коли так, ми заснували компанію з другом, але потім я лишився один фаундер, то ми досить нормально розійшлися. Мій друг, як був, так і є, я викупив в нього частку, але я ментально був один власник компанії, всі рішення на мені, це як і плюси, і мінуси. І що мені тут допомогло, це розуміння стратегії, що це тільки початок, що якщо разом можна досягти більше, і у усіх планах, і фінансовому, і соціальному, і швидше взяти цю топ next level в контрактах, в знайомствах, то чому б ні? І ще тоді при заснуванні компанії я хотів зробити першу компанію як навчальний майданчик, як бути бізнесменом.
Тому для мене це було, я думаю, можливо, більш просте рішення, оскільки я ніколи не думав, що це буде тільки одна компанія в житті і все. Тобто я хотів спочатку робити сервісний бізнес, потім як продуктовий бізнес, <laughs> як всі хочуть аутсорсери. І далі це йти в інвестиції і венчурний капітал. І тут, саме в цьому партнерстві, я одразу й отримав досвід, так, це due diligence, фінанси, це юридичні штуки, і підготував себе до наступних інвестицій, як я буду робити, так і будуть робити мої компанії. Тому тут психологічно, я думаю, порада буде така, що перше, якщо ви знаєте, чи так прям знати ви не можете, але все одно це ризик, в будь-якому бізнесі є ризик, що ця історія може привести вас або особисто тебе до більшого, чому б не ризикнути? Це раз. І два, у вас же ж є талант і погляди, що ви можете робити ще бізнеси. Тому чому б зараз не зробити, не зекономити собі там пару років, наприклад, по прибутку і не продати там бізнес, і зробити знову компанію. Ви ж це вже робили і можете, тому, я думаю, якась така відповідь. І я собі так відповів.
Так, цікаво. Ти згадав це слово прибуток. Я дуже багато для тих глядачів сімейного бюджету, хто не знає, по-перше, нагадую за лайк, по-друге, я працював дуже довго фінансовим директором в ІТ, потім консультант, допоміг кілька компаній фаундерам продати, власне. І ось таке цікаве питання. Фаундери, коли думають про продаж свого бізнесу, вони його люблять, вони його виростили, вони би хотіли там продати чи залучити інвестора за максимальною оцінкою. Це там, наприклад, більше 10 річних прибутків оцінити компанію, бо вона росте, вона класна і так далі. Але угоди відбуваються десь в діапазоні з мого досвіду, знову таки, я не претендую там на ексклюзивність, це там 3-10 річних прибутків, а не більше. І як, що б ти порадив фаундерам, як підготуватись до цієї оцінки компанії по верхньому діапазону, які реалістичні очікування встановити?
Я думаю, що реальна картина, вона трошки інша, навіть не трошки, а інша, і особливо в Україні, для компаній в Україні, оскільки зараз інвестиції чи продаж взагалі компанії для інвесторів будуть пов'язані з тим, що він бере на себе усі ризики з мобілізації, усі ризики з взагалі, що буде з людьми, і тобто з економікою, і чи взагалі буде Україна настільки привабливою і бути привабливою до інших клієнтів, оскільки зараз, до речі, наші ліди чи якісь клієнти так і говорять, що ми не можемо наймати людей в Україні, і в них є навіть вже Україна в red list і. Тобто в якихось клієнтах, так, тобто у нас є, наприклад, з Британії, одні сказали, що у них Україна стала в red list, вони не мають права заключати угоди з Україною. Ось тому перше, як підготуватися, це мати диверсифікований бізнес, це мати різні entity в різних країнах. Тобто у нас, наприклад, також ми використовуємо там Естонію, там ще якісь, Кіпр, Британія. Тобто максимальна диверсифікація по юридичним особам, мати рахунки в різних країнах, в різних банках, мати людей в різних країнах. Це дуже важливо, особливо зараз. І тому, якщо вже є ці перші три пункти, ваш бізнес буде вже коштувати набагато більше. Тобто там вже є мультиплікатор. Якщо ми говоримо про звичайну веб-компанію, проблемну компанію, в якій прибуток все падає і падає, то там ні про який мультиплікатор навіть мови не йде. І я бачив кейси, де просто брали за 2 чи 3 місячні заробітні плати просто штату. І люди продавали цей бізнес, оскільки вони вже були виснажені, бачили, що все йде кудись непонятно куди. І плюс до цього ще є ризики AI, звісно ж таки, що цей сервіс буде вже не таким актуальним в майбутньому. Тому оцінка, врешті-решт, складається з цих усіх ризиків і умов, що є зараз в конкретній компанії, чи там є конкретна спеціалізація. Наприклад, у нас є конкретна спеціалізація, це у нас ми займаємося саме big data рішеннями та функційними мовами програмування, це Scala та Rust, тому компанія називається Scalamandra. Від слова Scala, Саламандра – ящірка, яка входить в Червону книгу України і світу. Ось. Тому тут мова йде про диверсифікацію. Чим більше компанія диверсифікована, тим більше вона буде і вартувати наразі. Якщо тільки в Україні це буде... Навіть зараз дуже мало клієнтів, які готові купляти, особливо якихось фондів великих. Тобто це не є для них релевантно.
Щоб дуже спростити твою відповідь, то треба бути міжнародною компанією, а не українською, тоді оцінка буде вища.
Так.
У нас, благо, дійсно, більшість IT-бізнесів, вони такими і є. І давай тоді ще трохи поговоримо. Да, до речі, всім глядачам нагадую, що в нас було інтерв'ю десь рік назад з підприємцями з Чернівців, які продали під час війни вже свій IT-бізнес. Кому цікаво, можете знайти і подивитися. В мене таке цікаве питання ще.
Десь біля бізнесу, тому що якщо сервісна компанія успішна, і ти згадав, що багато хочуть робити продукт, якби <laughs> хоча сервісна компанія може дорости там до масштабів там 500 людей, потім там це софтсервер, і це вже такі гроші, що <laughs> далеко не кожен продукт принесе.
Угу.
Да? І от, припустимо, фаундера є дивіденди або є там під час екзиту якісь вже payout, та, і давай поговоримо про гроші поза бізнесом, бо моє враження, що більшість фаундерів починають інвестувати в венчурні інвестиції, в стартапи, і в нас на каналі є там відео 7 про цю історію. А ось як ти інвестуєш вільні кошти і які ти історії взагалі бачиш?
Угу. І взагалі саме я почав інвестувати ще з 18 років. Я відкрив рахунок Freedom Finance і купив, пам'ятаю, першу облігацію зовнішньої державної позики. Вони тоді їх ділили на паї. І пам'ятаю, це було ще з $1150. Я зробив якийсь проект, комусь допоміг, заробив гроші, і от першим ділом пішов просто спробувати, а що це таке. Ось тому я саме цим питанням інвестиціями був зацікавлений ще давно, і наразі мій профіль виглядає так, що мій цей пакет, куди я інвестую, це бізнеси, бізнес моїх друзів, <laughs> це фондовий ринок, це криптовалюта і нерухомість. То в мене це виглядає так. Чи далі робити продукт і інвестувати туди? Так, <laughs> я хочу, я пробую, і в мене вже є один проект, який я інвестував. Це продукт, це бот, як SaaS рішення. То будемо пробувати інвестувати далі і подивимося, що. Але так, я бачу, що якщо це продукт, то ризик там зростає набагато більше. Тобто, якщо це сервіс, ти вже тут і зараз отримав гроші, а продукт, ну, буде, не буде. І по статистиці я бачив, що за один рік виживає десь там чи 3% цих продуктів, чи 5%. І ми бачимо це по своїх клієнтах, ну, саме стартапах. То навіть якщо є великі гроші, класні команди і експертиза унікальна в команді, взагалі не факт, що щось буде. Тобто там дуже велика ймовірність, що все кудись піде не туди, як треба. Тому так.
Ми намагаємося це на каналі розповісти, там, про алокацію, там, про те, що венчури – це цікаво, там 10, десь 20% від загального капіталу.
І, в принципі, фондовий ринок, нерухомість, цим наших глядачів не здивуєш, у нас про це дуже багато всього. Ти ще згадав бізнеси, бізнеси друзів. От як до цього взагалі підійти? Як це виглядає? Тобто друг прийшов, мені треба там, не знаю, 50 тисяч доларів, щоб відкрити нову компанію. От яким чином ти шукаєш ці можливості, як оцінюєш, там, інвестувати чи ні?
Угу. В першу чергу, через те, що через особисто мене пройшло за ці роки багато клієнтів і стартапів, у мене вже якийсь є наразі досвід. Я бачив, що фейлиться, що ні, з якою вірогідністю, а що вплинуло на ці фейли. І десь це було стосовно цих інвестицій, як у мене є різні приятелі, нетворк і так далі, тобто кожен з нас чимось якось займається. І коли є якась ідея, ми цю ідею обговорюємо, і комусь так треба гроші, ангельські інвестиції на якийсь проект. І, звісно, ми там рахуємо юніт економіку, і що там, як, так далі, якісь ризики, хто що несе. І це, звісно, ризик. Тому як це виглядає, в мене є близькі друзі, з яким я знаю, що вони в бізнесі взагалі, я знаю, чим вони займаються, і вже роками я знаю, чим вони займаються, в чому вони круті. І, наприклад, комусь не вистачало просто капіталу, щоб масштабуватись. Тому, оскільки я вже знав персональні історії, хто це, чи там доводить людина справу до кінця і так далі, чому б не ризикнути і не спробувати. Ось, якісь також інвестиції йдуть від просто нетворку з людьми, з якими ми як приятелі спілкуємось, іноді мені пишуть, є така-то, така-то ідея. Звісно, я не кажу, що це постійно, кожен місяць я інвестую і там успішний rate 100%. Ні. Тобто зараз якийсь один проект зафейлився, і ми його зараз піднімаємо спільними зусиллями. Я не знаю, чи там вийде, чи це просто гроші пішли <laughs> в досвід. Але так, тобто так воно і виглядає. Тобто це друзі, приятелі, нетворкінг.
Ти дивишся, ну, ти вже їх знаєш, які в них там репутація, track record, досвід в сфері, та, і в першу чергу. А чи пробував ти інвестувати в реальний сектор поза IT? Там, знаю, що в Одесі там туристична сфера, чи торгівля, <laughs> чи якісь поза IT
В такі речі прям ні, але ось, наприклад, в будівництво так, але це більш пов'язано з каркасним будівництвом, просто як нерухомість і все. Тобто такі невеличкі проекти. Саме конкретно якусь сферу взяти, як туризм чи ще щось, то такого плану ні. Я бачу, в мене більше експертизи це саме в технологічному секторі, все, що тут пов'язано. Тобто це і веб, це щось з mobile, це щось просто з SEO-оптимізацією. Тобто, ну, це чисто в рамках інтернету, в рамках компа. Ось це такі речі, які я плюс-мінус розумію, як воно працює.
Прийнято. Шановні глядачі, пишіть в коментарях, які у вас є питання щодо того, як фаундер може інвестувати чи підготувати компанію або до продажу, або до наступного етапу масштабування з інвестором через об'єднання, через злиття та поглинання компаній. Всім нагадую за лайки традиційно, ви ж на YouTube. Ілля, настанови фаундерам, які тільки починають свій шлях, знайти ментора, піти повчитися, що ще.
Так, знайти ментора, піти повчитися. Основне це просто віра і commitment перед самим собою. Тобто це коли ти прийняв рішення і ти знаєш, що ти будеш займатися цією справою, наприклад, мінімум рік, що мене, в принципі, витягнуло. Оскільки перший рік був максимально турбулентний, нас кидали на гроші, ми там були в таких боргах, що я не знав, що такі борги існують, і ну, як взагалі заробити, щоб віддати людям заробітні плати і не зіпсувалась репутація і так далі. І це все витягнула віра, просто банальна віра в себе і commitment, який ти ставиш, обіцяєш собі і партнеру, якщо ви заснували компанію з партнером. Ось. І постійно мати нагадування, що буде далі. Тобто, ну, стратегічно продумувати, до чого це може призвести, як ми можемо масштабуватись і думати альтернативами. Тобто, чому тут така історія вийшла з партнерством, спочатку з одним, потім другим, потім злиттям компаній, оскільки я з самого початку не хотів робити щось тільки одне, тільки сам, і, ну, щось дуже чи, ну, специфічне, і все, і нікого до цього не пускати. То моя історія, і десь я бачу успіх в тому, що я як не цураюсь писати людям, то ось, тому тут і буде рекомендація, оскільки перша така з Юрою, як ми познайомились, те саме в Фейсбуці написав, з Нікітою <laughs> і так далі, і так далі. Тобто це писати людям і тримати на зв'язку достойних людей і тримати слово. І тоді довіра буде до тебе, до людини, яка займається бізнесом більше, і можливості будуть і притягуватись на це, тому що як це все про довіру. Люди будуть інвестувати, будуть купляти, якщо буде оця довіра. Тому писати людям і дотримуватися свого слова, щоб показувати, що можна з тобою працювати. Оскільки можна з тобою працювати, там будуть і бізнеси, і інвестиції, і гроші, і так далі.
Дякую. Дуже достойні, мені здається, поради <laughs> на завершення нашого інтерв'ю. Я радий, що Scalamandra пройшла цей перший важкий рік, ці всі борги, і зараз ми можемо поговорити вже такий етап, який можемо назвати успішним, тому що всі в новинах понаписували про це об'єднання і про той мільйон доларів.
Так, на той період то казали, що ну все, то fail, і ми закриваємося, і ми в боргах, і віддаємо ці борги ще роками людям. Так.
Добре, тоді бажаю вже новій компанії тобі в цій новій ролі успіхів. Всім глядачам нагадую про лайки, пишіть в коментарях щодо фаундерів, або, в принципі, пишіть нові теми чи людей, яких ви хотіли б бачити на каналі. Я тобі нових успіхів.
Все, дякую за інтерв'ю.